Найкрасивіше в житті – це кохання. Погодьтеся, без кохання всі людські відносини виглядають дуже неприємно. Ну і хто чи що краде в нас кохання? Уявіть, наука докопалася до суті. Виявляється, вся справа в серці. Воно створене Богом, щоб любити. Але якщо не віддавати любов і не ділитися нею, не вирощувати її, не множити її, тоді в серці поселяється і зростає жадібність. Це брудке почуття, коли шкода віддавати кохання. Жадібність, як тернистий кущ, заповнює собою весь простір серця. І всім відомо, що кохання та жадібність не можуть існувати разом, вони несумісні. Жадібність, як колючка, блокує і заглушує любов. Тому Ісус Христос і відкрив, які серця бувають у людей. Одне з них – це тернисте серце. То як же допомогти собі і не бути колючкою? Якщо серце тернисте шипами, то навіть коли в нього сіється добро, любов, турбота, милість, прощення, то любов і подяку від такого серця не отримуєш. Щоб змінити своє серце, постійно треба наповнюватися Словом Божим, міркувати, пропускати через себе Слово Боже та ділитися їм з іншими. Амінь.